Давайте швиденько пригадаємо заявки команд, ну і тоді про попередні також результати згадаємо. Intellias та Agiliway змагаються за перемогу в цьому поєдинку. Зараз небезпечно гру Володимир Нестеровський. Його закидання вперед. Хороший вихід. Зараз 2-0. І тут Віталій Мосянович ставить корпус, але перехопив м'яч суперника і вже Костянтин Малюваник, його удар. Повертає м'яч назад. Передача на Мосяновича не проходить. Кальченко. Знову Кальченко. Пробиває Кальченко. Данило, але голкіпер ризикує. Команда Назара Станкевича. Одразу з перших фактично хвилин цього матчу удар по порожніх воротах. Артюшенко. Кальченко. Кальченко. Знову Артюшенко. Удар по воротах. М'яч іде гра, хоча попередні матчі були доволі результативні. Зараз, можливо, зараз Agiliway зможе відкрити рахунок. Удар по воротах так і є. У нас 1-0. Agiliway робить взяття воріт. Володимир Нестеровський на фланг віддав на Романа Копака. Небезпечно. Зараз удар на місці. Закидання. Тут далеко вперед Андрій Кузьмін. М'яч приймає. Кузьмін пробиває Михайло Брудюк. Перехоплення і контрвипад від Intellias. Хороший пас. Тут вихід фактично сам на сам є удар, але він блокується Володимиром Нестеровським. Що ж, друзі, другий тайм дістався. Закидання вперед. Скидка Миськів через Бродюка зіграв Арчаков. Хороша контратака може бути від Intellias. Арчаков хороший пас. Далі простріл і стандарт для Intellias. Простріл, рикошет і буде кутовий. Знову Арчаков. Через Артюшенка зіграв. Артюшенко вперед передача. Ну це вже порушення правил фіксують арбітр. Шукає підтримки партнерів, переводить на правий фланг. Можливість для удару. Є удар над поперед. Підключається у нас голкіпер. Закидання вперед. Удар по воротах, м'яч у сітці. І це ще один гол від другого номера команди.
Захисті гравці Agiliway. Передача на правий фланг. Знову Роман Копак. Хороша передача. Ігор Кравець. І тут таки Михайло Бродюк. Команда Intellias. Артюшенко. Знову він з м'ячем. Пас вперед проходить. Тут немає порушення правил. Удар по порожніх воротах. І м'яч направо пішов пас. Дониканич. Передача на правий фланг. Удар по воротах. І на ще одна спроба буде, чи ні? Тут перехоплення. Ворота порожні. Ігор Кравець встигає, віддає передачу. Ну і це хет-трик для Романа Копака. І це перемога для Agiliway. 3-0. Стає рахунок. Тут уже.